Друзі, вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би порозважати з вами на важливі питання, які пов'язані з сьогоднішньою датою – 31 жовтня. Що християни святкують у цей день? Або як правильно християнам відзначати цю дату, дату 31 жовтня. Я сьогодні хотів би звернутися, звісно, в першу чергу до християн і підкреслити, що до християн, до речі, всіх конфесій, і православних, і протестантів, і католиків. І я думаю, що нам багато є чого спільного відзначати, згадувати у цей сьогоднішній день. Деякі пов'язують дату 31 жовтня з якимось там Хеловіном. Звісно, не про це йде мова, хоча ми про це теж давайте сьогодні згадаємо, хоча б в двох словах. Але мова йде про інші свята. Зокрема, 31 жовтня – це день реформації. А цей день, до речі, стосується не лише християн-протестантів. Я впевнений, що і християн-католиків, і християн-православних. І чому ми про це поговоримо? Цей день, особливо в католицькій церкві, це передвечіря перед великим святом християнським, яке називається День всіх святих, для того, щоб згадувати святих, які, скажімо так, пішли перед нами і стверджували свою віру, але, власне, християни мають будь-яке свято, дату святкувати, відзначати, розважати, роздумовувати навколо цієї події, я думаю, що з Святим Письмом у руках. І, власне, це сьогодні я хотів би і зробити. Що Біблія нам говорить про всіх святих? Що Біблія нам говорить про реформацію, до речі? Що Біблія нам в кінці кінців говорить про цей сумнозвісний Хеловін? До речі, стосовно Хеловіна. Хеловін – це таке свято, нібито незрозумілого походження, яке якось намагаються притягнути до стародавньої язичницької, там, кельтської, зокрема, міфології, і стверджують таку тезу, ну, скажімо так, ті люди, які обґрунтовують цю дату і ось таке дивне святкування, яке ми спостерігаємо в західному світі, що нібито в цей день дуже тонкою стає межа між світом духовним і світом фізичним. Відповідно, скажімо так, істоти, постаті, суб'єкти з потустороннього, загробного світу, духовного можуть вриватися через цю надто тонку грань саме 31 жовтня в світ фізичний, а відповідно ми, люди фізичні, можемо бачити нібито представників цього світу духовного, і, зокрема, чомусь цьому це свято, як правило, зображаються якісь саме представники нечистого духовного світу, якщо хтось звернув увагу. Ну, власне, про це теж ми і поговоримо. Отже, питання номер один. Давайте почнемо саме з цього. Що Біблія говорить нам? А, по-перше, про всіх святих, б, про оцю тонку грань, коли вриваються до нас, вриваються злі сили, і як, власне, християнин має на це реагувати. Що нам потрібно робити в той день, коли день стає злим, і, відповідно, злі сили вриваються до нас. Ну, зокрема, мабуть, атакуючи нас. Іншого, скажімо так, способу взаємодії злі сили з людьми, мабуть, не мають. Якщо навіть вони нібито в лапках хочуть їм допомогти, то це, як правило, через те, що хочуть затягнути ще дужче тенети на їх шиях. Ну, давайте подивимось Слово Боже. Слово Боже чітко нам говорить. Єфесянам 6 розділ, з 10 вірша по 18. А якщо ми починаємо говорити про два питання, злі сили вірвалися в наш світ, як реагувати, і ми згадуємо про всіх святих. Читаємо. Нарешті зміцнюйтеся, з 10 вірша читаю. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами і світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла. І все подолавши, вистоїте. Ну, можна трошки зупинитися. Тобто мова йде саме про духовну боротьбу. І святий апостол Павло каже нам, що якщо бувають такі дні, як ось ці захисники окультного свята говорять, ну, дуже тонка грань стає, і от сили зла вриваються в цей день в наш світ. Окей, це називається день злий. Ми читаємо, що це день злий або день зла. Так а що в день зла робити нам? Дуже просто зустрічати ці сили. Тобто не одягатися в одяг, який символізує ці сили, не займатися ще якоюсь будь-якою дурньою. А от саме як християни, зокрема, ви ж бачите, що це свято Хеллоуін, він розповсюджений чомусь у християнському світі, да? Так не в ісламському, не знаю, там, не в буддійському, от, а в християнському. Так от християни, коли в день злий сили зла намагаються вірватися в наше життя, мають зустрічати ці злі сили в всеозброєнні і протистояти їм. Що це за всеозброєння і як протистояти? І що тут сказано про всіх святих? Читаємо далі з вами з 14 вірша. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир, понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Боже Слово. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Кінець цитати ми читали до 18 вірша. Ефесянам 6, 10, 18. Отже, Слово Боже говорить, що якщо ми в духовній битві перебуваємо, то день злий не може нас, знаєте, нібито так застати в якоїсь такої неготовності. Якщо ця, знову ж таки, апелюючи до трактування Хеллоуіну, дуже тонка грань між духовним і фізичним світом настільки стає тонкою, що злі сили вриваються в наш світ, то ми їх зустрічаємо у повному озброєнні Божому. І ми маємо тут і пояс істини, істина пов'язана з Словом Божим, і якась наша духовна дія, як готовність благовістити мир і так далі, і тому подібне, меч духовний, Слово Боже. І завершує Павло молитва. Ми в молитві проводимо оцю духовну битву. І молимося за кого? В тому числі різною молитвою, духом, різними молитвами і за всіх святих. Отут ми, до речі, зустрічаємо у Святому Письмі ось цю фразу про всіх святих. Про яких всіх святих іде мова? Звісно, Павло в першу чергу побуджує християн молитися просто за всіх святих живих, уже, скажімо так, в нашому контексті робимо акценти. Тому що Павло взагалі християн називав святими, і особливо тих, які трудяться на ниві Божій і іноді дійсно потерпають від особливих атак диявольських, сатанинських, від цього злого духовного світу, то за цих людей потрібно молитися. По-перше, самим протистояти, а по-друге, і за цих людей молитися, які потребують цю молитву. Ось так потрібно, ну, скажімо так, святкувати або відзначати, або поводити себе у цей день, день злий. Якщо для когось 31 жовтня це день злий, окей, ми готові зустріти його все озброєнні Божому і вступити в духовну боротьбу. Але не лише 31 жовтня, а в будь-який інший день. Ось християнська постава стосовно цього дня. Трошки зроблю ремарочку, деякі скажуть, ну бачите, тут ж написано, що наша боротьба не проти плоті і крові, дуже улюблене місце деяких пацифістів. Звісно, вони плутають грішне з праведним. Тут іде мова про що? Про духовну боротьбу. От ми зараз саме говоримо про духовну боротьбу. Прошу не плутати з боротьбою фізичною, тому що це абсолютно різні поля битви, різна брань, різна боротьба. І тому саме духовної боротьбі потрібно боротися духовною зброєю. У фізичній боротьбі, відповідно, звісно, вже з іншим ворогом, з фізичним ворогом ми воюємо з фізичною зброєю, тому що безтелесні вороги не бояться фізичної зброї, тому ми боремося з ними духовною. А тілесних ворогів потрібно зупиняти фізичною зброєю. Так вчить нас Бог чи Святе Письмо в Новому Заповіті. Ну, наприклад, знову ж таки, Римлянам 13:4, там чітко написано, що слуги Божі з мечем в руках, вони зупиняють зло у фізичному просторі, фізичному світі. І до цих слуг Божих відносяться і сили внутрішнього правопорядку, там поліції і інших, і, звісно, збройні сили, які захищають від зовнішньої агресії. Ну, це я трошки зробив ремарку, відступив в сторону, тому що ці слова часто тлумачаться неправильно, чомусь не в сенсі духовної боротьби, а в сенсі фізичної боротьби. Це абсолютно різні сфери, і різними настановами Божими вони регулюються, і Бог навчає відповідно про різний вид зброї, про різну боротьбу. Ну, це потрібно знати. Ремарочку я зробив, повертаємось далі. Про реакцію на Хеллоуін я дуже коротко сказав, не хочу дуже багато затримувати вашої уваги. Тезами. Теза номер 2. 31 жовтня – це не лише день, коли святкують якісь люди це біснувате свято Хеллоуін. А це не лише передвечір'я перед Днем усіх святих в католицькому церковному календарі і традиції. Це ще й День реформації. І День реформації – це дуже цікава подія, яка, власне, вплинула не лише на протестантів. Ну, протестантську церкву вона фактично народила ця подія, але вона вплинула на існуючі інші церкви, на католицьку церкву і на православну церкву, зокрема на православну церкву України, ну, тогочасну, або Східної Європи, і в тому числі Білорусі, і України. І це дуже важливо. Тобто це свято, насправді, всіх християн. Отже, теза номер 2, яку я хотів сказати, що 31 жовтня ми відзначаємо День реформації, яке це свято важливо для всіх християн. Адже, окрім протестантів, воно дуже багато додаткових плюсів дало і католикам, і православним. Наприклад, для католиків, ви пам'ятаєте, що народжується завдяки фактично реформації, народжується рух контрреформації. Ну, звісно, він неприємний для протестантів, але він дуже корисний був для католиків, тому що саме в русі контрреформації народжуються дуже потужні служіння, місії, зокрема, орден єзуїтів, і єзуїтські школи, і єзуїтська всесвітня місія, коли вони саме в, скажімо так, в боротьбі цієї реформаційній могли, ну, скажімо, змінювати свою позицію церкви, зробили акцент на навчання, на місіонерство. Більше того, почали більше приділяти увагу рядовим мирянам, або прихожанам, або вірянам церкви. Почалася глибша катехізація вірних. Тобто, більше того, почалося вивчатися ще глибше Святе Письмо, з'явилися нові переклади, в тому числі, які використовувала католицька церква. Більше того, ми пам'ятаємо, що відбувся Тридентський собор 1545-1563 роки, який знову ж таки систематизував католицьке вчення, більш кристалізував віру, відкинув всі, ну, скажімо так, непотрібні речі, ну, скажімо, зробив вчення більш таким стройним. І це дуже важливо. Тому ми можемо багато ще перелічувати переваг, але ми зрозуміємо, що це все відбулося завдяки саме реформації. Також реформація мала вплив і на православну церкву, позитивний вплив. Ми пам'ятаємо, що саме в час, коли в Європі бурлить реформація, в Україні починаються подібні процеси. Зокрема, в 1581 році з'являється повна Біблія, так звана Острозька Біблія, і вона виникає саме під впливом цих подій реформаційних. Це повна Біблія церковнослов'янською мовою, але вона Біблія, яка видається в, скажімо так, в тому потужному тренді, який з'явився в Європі, це книгодрукування, вона видається як друкована Біблія саме в Україні. Більше того, виникає багато друкарень, які започаткував і Іван Федоров, і Франциск Скорина.
Тобто священне писання починає потужно розповсюджуватися серед простого люду в Україні. І це дуже важливо. Більше того, звичайні прихожани, парафіяни православної церкви починають активніше приймати участь у житті церкви. Виникають так звані православні братства в Україні. І вони займаються багатьма питаннями. Вони складаються з звичайних парафіян, але ці люди починають дуже-дуже серйозно впливати на процеси всередині церкви, тому що вони теж є християнами, вболівають за долю церкви і фактично зменшується це розділення між кліром і мирянами. Це теж цікавий позитивний фактор, який дуже яскраво проявив себе в Україні. Відповідно, формується в той час і українське бароко, українська поезія, літописи, формується новий тип церковної культури з, скажімо так, національним обличчям, з національним характером. Одним словом, кожна церква мала якісь позитивні впливи від реформації. Що я хочу сказати? В цей день, підходячи до висновків, в зв'язку з цим, я хотів би закликати усіх християн, і протестантів, і православних, і католиків, продовжувати справу реформації. Що це значить? Виявляється, що справа реформації ніколи не закінчиться до другого пришестя Ісуса Христа. Про що йде мова? Мова йде, в першу чергу, про, я думаю, мабуть, про три сфери. Перше, це реформація наша внутрішня, нашої душі, наших поглядів, нашої внутрішньої людини, щоб ми маємо змінюватися під впливом Слова Божого, преображатись в образ Христовий. Друге, ми маємо, звісно, продовжувати реформацію церкви. Це очищення церкви, це наближення нас до того ідеалу, до якого ми наблизимося насправді лише після другого пришестя, але все одно це постійний перманентний процес до цього великого дня. І третє, преображуючи себе, преображуючи нашу церкву або реформуючи, ми таким чином, звісно, будемо активно і дієво впливати на суспільство. Ми будемо реформувати фактично і багато сфер цього суспільства, українського суспільства, в якому ми, зокрема, живемо. І місця Святого Письма на цю тему дуже короткі хочу зачитати в завершення, в висновках. Ми ж усі відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивлячись на славу Господню, змінюємося у той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. 2 Коринтянам 3:18. Оця зміна постійна наша, коли ми взираємо на Господа, зміна, преображення, реформація. Тобто ми повертаємо форму, яку хотів би бачити в нас Бог. І це є реформація. Образ, який хотів би бачити нас Бог, це є преображення. Ось цим потрібно займатися кожним з нас, в першу чергу, для того, щоб набути христоподібність. А потім, звісно, це буде преображувати і церкву нашу, і суспільство все. Якщо торкнутися всього суспільства, то Слово Боже говорить чітко, Колосянам 3:17. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові і Отцеві через Нього. Тобто Євангеліє, має пронизувати усі сфери нашого життя. Що тільки не робимо, не лише в церкві, в стінах церкви, а взагалі, що тільки не робимо, будь-де і поза стінами церкви в тому числі. Це стосується нашої праці, це стосується нашої поведінки, це стосується нашого захисту ближніх, це стосується нашої мови, це стосується багатьох сфер. Все, що не робите, робіть як для Бога. Якщо ми будемо це робити з вами, то, я думаю, таким чином ми будемо правильно сьогодні згадувати, відзначати, святкувати День реформації. І не лише сьогодні, а маємо робити це кожного дня. Бажаю всім вам благословень Божих, хай Бог благословить Україну. До нових зустрічей, друзі, з Богом.
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.